Українська дискотека у Калуші. Калуські молоді активісти, організувавши українську дискотеку, активно долучилися до громадської ініціативи «Загальна мобілізація» збору коштів для спорудження у Калуші пам'ятника генерал-хорунжому УПА Роману Шухевичу. Про це у репортажі наших журналістів із Калуша.
Практика проведення української національної дискотеки «Руханки», як її називають представники Калуського молодого народного руху, започаткована уже давно. Акцент таких заходів у патріотичному руслі на відродженні української культури, популяризації рідної пісні, національного одягу. Адже обов'язковим елементом дискотеки є вишиванка. Цього разу молодорухівці приурочили руханку збору коштів для спорудження у нашому місті пам'ятника генерал-хорунжому Української повстанської армії Роману Шухевичу.
Тут, на Сівецькій 2, півроку тому було закладено камінь, де в майбутньому має постати постамент великого українця, полководця, генерал-хорунжого УПА Романа Шухевича. Громадськість Калуша за ці півроку приклала багато зусиль для того, щоб ця мрія наших дідів і батьків втілилася в дійсно постамент. І силами громадських активістів почалася загальна мобілізація, тобто кампанія по збору коштів на пам'ятник Роману Шухевичу. Організація «Молодий рух», яку я представляю, одним з своїх чільних завдань ставить патріотичне виховання, тому ми не могли не долучитися до такої святої справи. І тому в рамках кампанії «Загальна мобілізація» ми проводимо ряд тематичних вечорів, присвячених постаті Романа Шухевича. Першим з таких вечорів є сьогоднішня благодійна дискотека «Руханка» пам'яті генерала Хорунжого УПА. І всі кошти, які будуть зібрані на цій дискотеці, підуть на спорудження пам'ятника. Також під час вечора буде до молоді донесена інформація цікава про постать командира, про його молодість, юне життя, для того, щоб наша молодь і в майбутньому мала пам'ятник не тільки матеріальний, але пам'ятник духовний в себе і сама брала приклад з цієї великої людини.
Безперечно, лейтмотив заходу озвучено організаторами. Та окрім долучення до громадської ініціативи, молоді люди мали змогу зустрітися із однодумцями, поспілкуватися і, звичайно ж, потанцювати, тим самим організувавши цікаве й корисне дозвілля для себе та інших небайдужих калушан.